Щодня в нашій голові проходить тисяча битв. Борються високі ідеї з ідеями низькими. Ми вибираємо, яку сторону обрати – переможця чи переможеного. І як же ж визначити, хто виграє у бою? Мудреці кажуть, щоб виграти у битві, потрібно зайняти протилежну сторону. Протилежне до злості – це спокій. Щоб перемогти брехню, потрібно боротися правдою. Щоб перемогти безчестя, потрібна честь. Щоб перемогти жадібність, потрібна щедрість. Щоб виграти в бою, потрібно зайняти висоту. Якщо ваш суперник нижче стоїть, і ви зайняли висоту, у вас є вже перевага. Одного разу така історія. Іду, і в мене в кишені два яблука. Одне таке собі, а друге соковите таке от. Я його хочу з'їсти. Іде біля мене друг. І дві ідеї між собою борються. Поділитися з другом яблуком чи з'їсти собі два. Йдеш, йдеш, думаєш, і бореться в тебе в голові ті дві ідеї. Вирішую поділитися яблуком. А потім згадую, що одне хороше, а друге таке собі. І знову боротьба така. Яке хороше віддати, чи таке собі поділитися. Йдеш і борешся. Я вирішую, все, я поділюся хорошим яблуком з другом. От уявіть, коли ви не поділилися і десь собі там втіхаря пішли і собі з'їли щось, і як ви це після того відчуваєтеся? Ну, ви ситі, але задоволеності якоїсь такої наповненості від того немає. Бореться висока ідея і низька ідея. І висока завжди переможе. Потрібно ставати на бік високої ідеї, займати висоту. От є злість. Злість долається спокоєм. Згадайте відомого боксера Мухаммеда Алі. Він перемагав суперників тим, що він таку фішку мав, він піддівав їх. Фразочки говорив їм в ринзі, може образливі, які виводили їх з ментального балансу. Якщо ти втратив ментальний баланс, спокій свого розуму, ти втратив контроль над своїм розумом. Ти себе не контролюєш, ти помиляєшся. Людина робить помилки. І Мухаммед Алі цим користувався. Також, коли ти війшов у цей стан злості, ти тратиш неймовірну кількість енергії, зливаєш. Коли ми злі, ми виснажуємо себе абсолютно. От згадайте, коли після сварки, після от злості якоїсь такої, от ми виснажені, у нас немає енергії. Мухаммед Алі це використовував. Він виводив суперника на злість, він помилявся, тратив багато енергії, Мухаммед Алі ухилявся, декілька ударів, суперник в нокауті. Люди вас поважатимуть, якщо ви будете спокійні тоді, коли наче є право розізлитися, хоча насправді такого права ніхто вам не давав. Люди тянуться до вас, якщо ви маєте спокій в своїй голові. В тих ситуаціях, де інші вже розізлилися.
То ми беремо високу ідею і низьку ідею і визначаємо, яка з них яка. І приєднуємося до високої ідеї. Займаємо висоту в битві, і ми переможемо. Дальше правда і неправда. Дві протилежні ідеї. Постійно між собою борються. Ось стільки ситуацій в нашому житті, і, знаєте, от по статистиці люди говорять неправду, там, може, сотні разів за день. Як це так, сотні разів за день? Нам здається, що якщо ми скажемо неправду, то ми виграємо щось. Можливо, в короткостроковій перспективі ми обманом можемо щось досягнути. Але в довгостроковій перспективі ми завжди програємо, тому що ця неправда вилазить. Згадайте своє життя, як от вилазили оці вся брехня, оці всі якби криві шляхи, вони потім викриваються. Потрібно обирати високу ідею. Правда, вона має бути благонамірена, тому що в нашому розумі є неймовірна сила. І то, що ми говоримо, має вплив на цей світ. Нам потрібно з обережністю ставити, що ми говоримо, навіть якщо це правда, її не завжди потрібно говорити. Приходить до вас дитина, зробила малюнок ваш, хоче подарувати від всього серця, любить вас, дарує вам той малюнок, ви дивитесь, а там ви наче з найстрашніших кошмарів змальовані. Що ви скажете? З одного боку, ви можете сказати правду, це нікуди не годиться. І обрізати дитині мотивацію розвиватися, можливо, вона не схоче більше малювати, можливо, подарунки вам не буде дарувати. А з іншого боку, ви можете сказати, ну, ти молодчинка, і змотивувати її рухатись далі, змотивувати розвиватися. То в ваших руках неймовірна сила, ви вибираєте, що робити. Займати потрібно висоту у битві. Щоб займати висоту, потрібно знати, що де ця висота. Дуже часто ми не знаємо, яка ідея вірна, а яка ідея невірна. Для цього нам потрібна тонкість розуму. Нам потрібно медитувати, щоб розрізняти, хто є хто, хто свої, а хто чужі. Коли ми закриваємо очі, ми медитуємо, ми йдемо всередину себе, свої відчуття. Там, де є совість, там, де є інтуїція, відкривається погляд на те, що ми раніше не бачили. І ми займаємо вірну позицію. Коли є тонкість розуму, ми можемо визначити, хто є свій, а хто чужий. Якщо ми займемо висоту, ми виграємо битву. Не розгледимо висоту, підемо в низину, ми програємо. Друзі, гарної медитації вам. Пам'ятайте, що добро, воно завжди перемагає. Зло може виграти битву, але завжди програє війну. Займайте висоту, і нехай висока ідея переможе. Намаскар. Навчитися медитації тепер доволі просто. Я створив плейлист «Універсальна техніка медитації». В наступному відео я дам топ-5 порад, що покращить вашу медитацію. Підписуйтесь, намаскар.